На жаль, ми бачимо зараз, що урок все ще не вивчений. Тобто ні Європейський Союз, ні американські партнери не усвідомлюють всіх дій, які зараз пов'язані з нав'язуванням Україні цього мирного плану, замість того, щоб готувати поразку Росії. Тобто, знову таки, ми не зрозуміли, що Росію можна перемогти лише з позиції сили. Тобто це домовляння, підписування певних угод. Якщо там дійсно немає серйозних безпекових гарантій, які є не просто на словах чи на папері, але забезпечені технічно, тобто проговорено е, з нашими союзниками, то це лише перерва. Це перерва на перегрупування для Російської Федерації перед наступним наступом. І будь-які ілюзії щодо того, що е, вдасться е, якось Росію привести до певного сталого миру, вони, на жаль, є ілюзіями, тому що без повноцінного процесу притягнення Росії до відповідальності е, через всі суди міжнародні, покарання за вчинену агресію щодо і навіть геноцид українського народу.